Коротеньке відео по бандиту, хто цікавився. Дуже багато питань стосовно фарбований, не фарбований бак. <laughs> Ну, я покажу вам бак. Бак, да? Але ну, він не фарбований. Взагалі хочу сказати, що мот фактично весь по ключових пластмасах в ідеальному стані. Зараз розкажу, що я робив по ньому. Мот 1250 кубиків, Suzuki Bandit, пригнаний зі Швейцарії. Я вважаю, що цей мот в ідеальному стані, 40 тисяч оригінального пробігу, літр 250, розумієте, що для цього двигуна це абсолютно, абсолютно невеликий пробіг. Автомобіль, мот, бачите, плутаю з автомобілем, без крашпедів, тобто і він, бачите, ніде не впав, ні подерті кришки, нічого не змінено, не фарбовано. Оригінальні поворотники, хто розбирається, розуміється. Жоден оцей переднє крило, ці пластмаски, бак, ці накладки, тобто все те, що тряпається при падіннях, воно все в ідеальному стані, воно не фарбоване. Кофр такий оригінальний, два комплекта ключів, ось таких від кофра і від мотоцикла, дві змінних банки, дуже тиха, дуже тиха банка ось ця стоїть. По рамі, по всіх навісних елементах мот просто в чудовому стані, жодних зауважень. Гума передня, задня, Michelin, 17 рік з класним протектором, протектор хороший. Гума дуже-дуже адекватно себе поводить на гальмування, на все. Мот, звичайно, що має гальмівну систему з АБСом. Є ще одна вихлопна банка, яка буде вам стріляти перед літо, якщо ви хочете. Теж оригінальна від нього ж. Кому цікаво, місто Рівне, Млинівська 3А. Ціна 5800, пробіг 40 тисяч, мот зі Швейцарії в ідеальному стані. Такого мота ви просто не знайдете. Ну і ціни 5800 теж не знайдете. Повторюсь, оригінальні всі оці навісні деталі, мот без крашпедів, не падав, стан радіатора. Будь ласка, як виглядає радіатор. Це швейцарська експлуатація, мот дуже бережного використання, задній кофер великий, досить місткий, класний, не подертий, не потертий, нічого. Повністю живий, класний мот за дуже крутою ціною. Такого точно ви не знайдете просто так. 5800, друзі, стан бомба. Приїжджайте, місто Рівне, Млинівська 3, доставка в будь-який регіон України без проблем. За хорошою передоплатою.